Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела. І це південь Одеської області. Сьогодні починаю далі наводити тут порядки. Починаю розбирати кучу. Спочатку вибираю сміття. Каміння буду ось у відро. Можна виносити на вулицю, висипати в ями, а таке ось у мішок. Целофанки, пластмаси, резину, всякі жестянки, банки. Тож, починаємо. Вперед. Ну що, сьогодні знову холодно, але перестав накрапати дощик. І можна працювати далі. Ось вчора я це з вечора вивезла тут. Ось звідси вивезла, вивезла. Бачите, скільки. І сюди ложу. Тут в мене буде літня площадка, я її підіймаю, тому що тут земля дуже низько. Ось бачите. І ось сюди буду ще далі туди насипати, насипати і вирівнювати, тому що ось тут, де посаджені тут ці комишики трошки, то тут, бачите, земля вища, а вліво вже сюди пішла нижче, нижче, нижче. Тож буду це все вирівнювати зараз. Отак. Приперла від племениці ось купу гіляк. Будемо перебивати знову, що на дрова піде, що переб'ється. Висипаю попіл з пічки на кучу, потім будемо розбиратись з ним. А це ось треба прибрати. Холодно в, ру... <coughs> в руки геть змерзла. Сьогодні передали п'ять градусів тепла. Градусника вдома нема, тому не можу сказати, скільки насправді, але холодно, холодно, сиро. Все, відключаюся, бо рука вже відмерзла. Потім побачимо, скільки я за сьогодні зроблю. Сьогодні знову йде дощ зранку. Отут вчора навезла землі ввечері, зараз загребла, вирівняла. Ось бачите, скільки треба вирівнювати ось рівень, який, як вона скошена була. Так. Сьогодні ще хочу зложити ящики, поки дощ таки накрапає. Землю возити якось так незручно буде, бо он, ну, якщо тільки возити навколо, ну побачимо, якщо дощ перестане, то, то, то буду копати далі, поки, <coughs> блін, холодно. Ну, сьогодні вже не так холодно, як вчора. Кормила свиней. Фу, заодно поки тут загребла землю. Зараз покажу, що я тут зробила, скільки вже вибралося кучі. Можна зарівняти землю трошки буде. Поки видно, ці коріння прибрати теж.
Ну, от бачите, що з кучі вже залишилось вже зовсім трошки. Прибираю заодно тут всі купи сміття, які є, турчумаки. Прибираю, прибираю, тому що треба ще саджати потім, хочу ці високі всі комиші пересадити під сітку. А тут ще, тут ще такий доволі гарний участочок буде додавитися. Прибрати дрова, там ще глина, приберу звідти глину. Думала одне, але все-таки буду далі там рівняти той участок і доведеться ще трохи глини перевести. Вирівняю. Вирівняю. О, сьогодні треба вже викинути відро з камінням. Вже мішоком поповнюється всякою гидотою. О. Кришка пластикова. Що хочеш тут? Так, ну, побачу. Якщо буде так моросити, то можна потрошки кілька тачок завести і йти в хату грітися. Зараз поки так. Зараз треба зварити кашу свиням, собакам. Приберу ці ящики, там ще купу зложила. Потрошки все одно можна щось робити. Набігами так. Світло ще в нас поки є, зранку дали. Руку замерзла. Моя площадка тут потрошки пересаджую. Ну, поки дощ йде, не можу нічого садити. Вон приготувала купу ящиків вчора. Треба занести в хату. І ось тут у мене ще дві кучі сміття. Ось тут я обрізала, коли пакувала посилки. Ось злакові обрізала. Вон, бачите, тут теж треба ці дві купи вивезти. Ну, щоб вже тут чистенько було. Поки дощ йде, можна потихеньку це робити. Прибирати хоч щось. Тачку залишила стоячи, забралась туди. Так що так, працюємо, працюємо і працюємо. Поки морозів нема, нема снігу. Маленький дощик, але можна щось робити. Потрошки буду забігати в хату, там в хаті щось робити. Зранку пропилососила, бо зараз прибираємо не тоді, коли треба, а коли є можливість. Ну, так, працюємо. Зараз поки світло ще можна включити воду. Трошки ще в ставок долити води. Нехай буде повніший. Кожен день похмуро, похмуро. Якось так трошки аж сумно. Ну, коли працюєш, то нема коли за цим. Вірніше, нема коли сумувати. Гляньте, вода яка прозора стала.
Видно сходинки, видно ось цей бордюр, який відділяє німфеї від плавальної зони. Гляньте, як видно. Рибка ще одна плаває. Зараз кину корма. Побачимо. Замерзла в руку. Зараз побачимо. О, рибка ця зашевелилася, але щось не видно, що піднімалося. Все-таки вода холодна вже. Сьогодні тепліше, ніж вчора було, але, <coughs> блін, для риб все-таки прохолодно. Здається, що ж якби було сонечко, то може ще й німфеї просквітли, бо вже такі бутони напіврозкриті. Тихо, хоч вітру немає, тихо так. Аура цвіте. Ще доцвітає. Один кущ заживцювала повністю, цей ще так залишила. Так, похмуро в нас. Але життя продовжується. І поки відключаюся, якщо ще щось до... зроблю, ну, думаю, що зроблю, наче дощ стає менший. То будемо працювати ще. Гляньте, що ось Мюлленбергія зовсім зелена стоїть. Зелена, бачите? І з рожевими своїми китицями. Я думаю, що вона не встигне в нас визріти повністю, щоб зібрати насіння. А кущ у мене один, тож ділити тут нема що. Ну, весною розділю на дві половини його і все. І хай наростає. Так що поки на продаж її немає. І в чергу ставити не буду, тому що це буде ще не скоро. Бачите, як вона дуже-дуже, дуже-дуже повільно росте. Ну, поки все на сьогодні. Що попрацювала сьогодні до обіду нормально ось. Ой, зараз піду, треба щось перекусити та трошки відпочити.
Вже заморилася, ноги болять. Ну, гляньте, скільки тут вигребла. Так, потім прийду тут все поприбираю. Все, що тут понадувало вітром, вигребу сміття, бадилля і почну грузити далі. Думаю, що сьогодні закінчу. закінчу. Хоч би цей кусок вивести і там земля хай трамбовується, тут хай трошки промокає, бо гляньте, земля зовсім суха. Вона була, бачите, земля яка суха. Зверху шар трошки. Оце настільки земля у нас мокра, щоб ви розуміли. Це все, що промочив дощик у нас. Тут сантиметрів п'ять-сім і все. А далі он сухо, така у нас це вся земля. Там, де без поливу зовсім. Ну що, йдемо на обід, потім знову гребтися. І гребтися. Ну що, закінчила я тут роботу. Закінчила сьогодні. Відпочивати не пішла, вирішила зразу поїсти і піти зразу доробити, тому що поки погода була. Ну і правильно зробила, тому що вже починає моросити знову. Ну, тут трошки під сіткою вирівняла. Посадила ось астру верескову, білу, високу, яка в мене вже, мабуть, місяць була у воді. Кисла, нарешті попала в землю. Висадила я тут ось, ось щоб плелося на сітку на одну і ось тут на другу. Клематис, ой, мілкоцвітковий, щоб плівся тут, нехай тут заплітає все. Висадила вітекс священний, він ще досить маленький, але стояв у горшку в мене. Я ніяк не могла його десь придумати, де посадити, а сьогодні тут от вичислила місце і вирішила посадити його тут. Він росте невеликий, до трьох метрів всього, здається, чи до двох. Ну, будемо бачити, як він буде вести себе у нас. Тут ось землі трошки залишилось, але тут така вже гарна земля перегнивша. Е, треба мені буде он пересаджувати кущики в горшки, тож буду брати звідси цю землю і з купленою буду перемішувати і буду саджати в горщики. Ну, скажу, що я дуже рада, що я це нарешті закінчила. Я вже дуже давно хотіла це зробити, але ніяк руки не доходили сюди. Сьогодні нарешті зробила. Ну, ще тут буду вирівнювати цю землю десь, зберу на купку, бо треба буде десь взимку, може, щось пересадити. І приготую її для квітів і вирівнюю тут цю площадку.
Ой, потім тут треба ще далі. Треба прибрати ці стовпи, ці дрова і вирівнювати тут оцю глину прибирати. І теж тут такий доволі такий участочок немаленький. Теж прибереться цей шифер тут. Це ми тут. <coughs> Чому у нас тут шифер? Тому що ми тут були оцей кусок е- загородили і думали, що тут будуть бігати в'єтнамські свині. Ну, вони спочатку тут у нас і бігали, але чомусь в'єтнамська свиня не бачить сітку, вона йде на пролом, прориває її. І потім ми вирішили їх закривати, тому що ну, не можна їм дозволяти стільки давати волі. Ми, як згадаю, тут он, туди далі по сусідям бігали, тут сусіди за ними ганялися, ми тут за ними ганялися, страшне. Тож тепер тут будемо робити город далі. Кричать там. А тут треба це все прибирати. Тому й ставили тут он ще одна сітка вон на рамці, і шифер тут, що ми тільки тут не ставили, вони все пробивали. Просто от, я говорю, як, як лідокол йшли на пролом. Ці доски теж до одного місця. Вон, бачите, сітка. Піднімали сітку. Вон тут забили шифериною, тому що зовсім сітку тут були підняли. Вон там в углу, ну, не видно, в углу дирка. Підняли геть сітку і побігли до сусідів. Отут теж он при, прикопаний шифер. Вон, бачите, вже <laughs> сітка як піднята. Це вони все підняли. Сітка була до землі, скобами була прикру... ну, при... прикручена до землі. І все одно, все прорвали. Все проривали і бігли, і бігли, і бігли. Ну так. Ну тепер, не знаю, може чоловік потім доски ці прибере вже. Вже вони так майже не потрібні. Якщо тут посаджу ще під сіткою астру верескову, там у мене якусь великий, треба його викопати, пересадити, бо він ще в цьому році мені там заважав. Ну, пересаджу, вирівняю тут цей кусок і пересаджу сюди. Так, дуже-дуже я рада, дуже я довольна собою, що сьогодні це закінчила. Тут, бачите, не вистачило землі вирівняти до кінця, тож буду сюди навозити глину. Далі там буду вирівнювати. Ну, як я сказала, це буде площадка літня для квітів. Тут земля, земля вся закриється агротканиною. Я вже її купила, вона є.
Це закрию тут, хай вона земля утрамбується за зиму. І на початку весни буду тут робити площадку літню. Не знаю, може, цей забор підремонтуємо, буде час чи гроші, не знаю. Ну, якщо то буде так поки. Забор тут потрібен, тому що він держить тут тінь мені для горщиків з рослинами. Ну, так. Ще трохи зарівняю і буде тут така площадочка. Бо я ось тут це все рівняла, возила землю, як ви пам'ятаєте, тут така земля була крива, вся ями, горби, дерева росли. До речі, нам буде зробити плейлист, зібрати всі фотографії, яке воно було до і яке воно зараз, показати вам. Ну, це як будуть вже морози, як я буду сидіти в хаті, тоді буду показувати. Зараз працюємо. Ну що, на сьогодні мені досить працювати, трошки відпочину і треба потім включити світло, будемо щось робити в хаті. Все, бажаю всім гарних вихідних. Попереду два вихідних. Сьогодні у нас друге грудня, до речі, п'ятниця. Так що я два дні не буду знімати відео. Бо треба буде там чим, ну, по, по хаті треба буде чим зайнятись, тож не буду виходити в город. А вже з понеділка будемо бачити, що будемо робити, чим будемо займатися. Ну що, бажаю всім гарних вихідних.